Доброго ранку, Україно! Ми добре пам'ятаємо мультфільми «Пригоди капітана Врунгеля», «Острів скарбів», «Аліса в країні див» і багато інших. Їх створювали українські режисери. Що приємно, багато наших мультфільмів увійшли до Золотого фонду світової спадщини. З нагоди Міжнародного дня анімації ми запросили Євгена Сивоконя, відомого режисера мультиплікаційних фільмів. Саме з ним і поговоримо про те, як створювали перші українські стрічки, в чому секрет їхньої популярності і що створюють українські аніматори сьогодні. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перший український фільм мультиплікаційний, перший його герой – це «Бичок-третячок» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року вважається.
Так, так, яке було створено в Одесі, на Одеській кінофабриці.
Ага, зараз цей мультфільм уже не зберігся.
Ні, він не зберігся, на жаль, ні, навіть нема, в білих стовпах його навіть немає, він не зберігся, на жаль.
Угу. Ну, як роком і роками взагалі відродження вважають п'ятдесяті роки.
Так.
Тоді вже почали створювати
п'ятдесят дев'ятий, власне.
п'ятдесят дев'ятий. І е, тодішні аніматори, вони навіть хотіли перевершити Волта Діснея. Наскільки це правда? Чи вони вчилися в нього навпаки? Як створювались в цей час мультфільми?
З тодішніх аніматорів це я, я ще живий.
Як ви створювали тоді?
Я кажу, ми спочатку ми вивчали Уолта Діснея. Ні, спочатку не так. Ми прийшли дуже такі молоді і нахабні. Ми казали, Дісней це вже тормоз, як то кажуть, зараз нам не потрібно, треба його скинути взагалі, будемо робити нову анімацію. Але коли трошки порозумнішали, то ми зрозуміли, що він класик і лишається Діснеєм назавжди. І просто у нас була можливість такі стрічки його, які були в кінопрокаті, контратипи, вивчати покадрово. І ми дивилися покадрово такі стрічки його, як «Білосніжка і сім гномів», як «Піноккіо», як «Бембі».
Угу.
І чим більше ми дивилися, тим більше ми розуміли, що він все-таки класик і великий майстер.
А в, в чому все-таки оця майстерність?
А всьому? А ну він професіонал на вищого гатунку, я вважаю, і сьогодні так вважаю. Тому що всю, в цьому майстерність. Ну, по-перше, тому що там був дуже цікавий сценарій, який досить цікавий сучасному глядачу. Коли в сімдесяті роки е, у Франції вирішили випустити на екрани фільм «Білосніжка і Бембі», там е, вишикувалися величезні черги до кінотеатрів, тому що вони на всі, на всі часи. Ну, крім того, він майстер, він майстер анімації, майстер руху анімаційного. Він дуже добре розумів, як це, він майстер створення персонажів, скажімо, він класик. Існує багато думок щодо Діснея. Одні кажуть, що він притормозив на якийсь час, загальмував на якийсь час розвиток світової анімації.
Да, от саме кажуть, вісімдесяті, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, що е, почали виходити українські, радянські взагалі мультфільми на рівень Діснея.
Інші кажуть навпаки.
Е, і «Ведмедик», і той, що живе у річці, цей мультфільм теж він завоював багато, ну, він завоював ціле міжнародне визнання.
Mm.
В чому особливість саме української анімації? Чим вона бере?
Ну, коли мені задають таке запитання, я так вважаю, це на мій погляд. Ми вчилися, з одного боку, ми вчилися знов-таки на Діснеї, ми вчилися у своїх колег з Росії, Союзмультфільму, а одночасно ми вчилися ще на е, фільмах закордонних, на фільмах польських аніматорів, угорських аніматорів, чешських, які до нас трошечки находили сюди, коли ця залізна завіса трошечки піднялася, і до нас щось таке надходило. І тому у нас був такий конгломерат, скажімо, з класичної анімації і з такої модерної, скажімо, анімації на той час, авангардної анімації. І це лишилося. Я вважаю, що наша анімація, вона трошки більш гостра, більш гротескова тоді була, принаймні.
Угу.
Ну і крім того, у нас так склалося, що у нас був такий, як я кажу, букет різних режисерів. Він був досить різний. Скажімо, з одного боку, це був Давид Черкаський, з яким працювали його фільми.
Угу.
Був Володя Дахно, який створив казацьку, казацьку серію, зовсім іншого напряму. Була Алла Грачова, яка зробила фільм «Ведмедики, той, що живе в річці», іншого. Були такі режисери вже більш старшого віку, як Ірина Гурвіч, і Ніна Василенко, і Іпполіт Лазарчук, мій перший вчитель.
Угу.
У них був трошки інший напрям, хтось робив такі фільми на основі фольклору. І з цього всього і складався такий, скажімо, такий конгломерат. Я кажу, такий букет, скажімо, з різних режисерів.
Добре. А як вдавалося все-таки нашим українським мультиплікаторам перевершити навіть самого Уолта Діснея, побачимо відразу після коротких новин.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Вог.
Європарламент залишив Україні надію на європейські перспективи. Його депутати більшістю і без обговорення ухвалили резолюцію щодо України. В розлогому документі перелічується чимало пунктів, які в Європі вважають необхідними для укладання угоди про асоціацію та поглиблення відносин між Україною та Є С. Серед них боротьба з корупцією та приведення українського законодавства до європейських стандартів. Також Європарламент рекомендує Європейській комісії провести зустрічі з президентом Януковичем напередодні грудневого саміту Україна-Є С для відновлення конструктивного діалогу. Більшість існуючих проблем в середніх школах влада береться вирішити протягом наступних трьох-п'яти років. Про це повідомив прем'єр Микола Азаров під час зустрічі з педагогами, що приїхали в Київ із різних областей. Серед нагальних питань, з якими нині стикаються школи, очільник уряду назвав застаріле обладнання, невелику заробітну плату вчителів та низьку якість середньої освіти. Прем'єр також зазначив, що уряд має найближчим часом повністю виконати програму «Шкільний автобус», а згодом взятися за будівництво нових автошляхів у сільській місцевості.
Неспокійно в Китаї, в провінції Чжеянг виникли сутички між поліцейськими та місцевими жителями. Заворушення розпочалися після того, як власник магазину дитячого одягу відмовився сплачувати податки. Чоловік заявив, що збори занадто завищені, і закликав своїх колег підтримати його. В результаті біля будівлі міської адміністрації зібралося не менше шестисот осіб. Вони пройшлися вулицями, кидаючи каміння в світлофори, вітрини магазинів та автомобілі. Спроба правоохоронців гамувати страйкарів переросла у заворушення.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Вог.
Про особливості та секрети успіху української радянської анімації говоримо з нашим гостем Євгеном Сивоконем. Він режисер мультиплікаційних фільмів. А в яких умовах створювалися тодішні наші радянські українські мультфільми?
Ну, на початку умови були не дуже комфортні, але ми не звертали на це уваги. Ми мешкали тоді на першому поверсі сучасної кіностудії «Укркінохроніки». І там поряд з нами там ще, ще мешкали якісь режисери, які не встигли ще отримати квартири, житло. І там діти, яких саджали на горщик, там борщ варили, <laughs> там була така домашня. Ну, крім того, ми всі були молоді, ми грали у футбол обов'язково. Ну, такі...
Щось кумедне траплялося саме під час створення мультфільмів? Якісь, можливо, такі непередбачені ситуації?
Ну, саме кумедне це був наш такий е, начальник цеху, покійний вже, на жаль, Михайло Давидович Капельзон. У нього були кумедні дуже вислови.
Угу.
Він приходив і казав, е, коли ми щось не так робили, він каже, ми, кажеться, перейшли Рубікон не в ту сторону, говорив.
Угу.
Потім він казав, ага, е, всі відпочивали на Матвіївській затоці, значить, е, там де катаються на баядерках, а ми з Асією лежали в холодці, казав. <laughs> Ну, та інші такі. Потім він казав, значить, як з гуся горох, казав він.
Ясно. Ну, радянські мультфільми взагалі були дуже професійні. Вимальовували за секунду, як і за кількістю кадрів, двадцять чотири малюнки. Тоді, як от пишуть у різних виданнях, що за кордоном лише п'ять малюнків на секунду. Наскільки це правда? І чи дійсно настільки були високоякісні мультфільми?
Розумієте, справа не в тому, скільки малюнків на секунду. До речі, ті фільми, де п'ять малюнків на секунду, вони там трошки інша анімація, так звана лімітована, коли просто у персонажа там мигає око чи рот відкривається.
Угу.
Це лімітована анімація, яку робити можна швидко, uh-huh. але вона не, не високої якості, скажімо. Це комерційна анімація, де треба подешевше, швидше, значить, і ці серіали такі не дуже якісні, які ми бачимо на багатьох каналах.
Ясно.
А якісна анімація, там треба робити, ну, ну скажімо, не двадцять п'ять малюнків, а ну, там чотирнадцять, дванадцять малюнків можна робити. Це в залежності від такого, який рух відбувається.
Які техніки застосовували тоді?
Різно. Тоді переважно у нас була мальована класична анімація, яку винайшов ще Дісней. Це малюнок на целулоїді, на прозорому целулоїді, під який підкладався, значить, там якийсь фон чи кілька шарів цього целулоїду. Крім того, була така техніка, е, перекладка, скажімо так, коли це е, плоска лялька, коли окремо було, значить, намальовано тулуб, голову, руки, очі, і це все, значить, аніматор, художник, який робить рук, він перекладав і знімав покадрово. І воно рухалося перед екраном. Воно давало те, що можна було фактуру зберегти, скажімо, якийсь складний орнамент. Якщо ви знаєте цей фільм, він називається «Як жінки